В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі на базі початкової школи номер чотири відкрився клас безпеки. Здай кров, рятуй життя. В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби Зе Се У та лікарень. Нацбанк підвищив офіційний курс долара і євро. Жовтень. Яку погоду очікувати в Ізмаїлі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте жовтня орієнтовно такі. двісті вісімдесят одна тисяча дев'яносто осіб особового складу, чотири тисячі сімсот сімдесят сім танків, дев'ять тисяч вісімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, шість тисяч шістсот шістдесят шість артилерійських систем, вісімсот шість реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч сто п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця спеціальної техніки. Минулої ночі ворог знову атакував Одещину. Упродовж трьох з половиною годин тривала повітряна тривога через атаку російських терористів ударними безпілотниками. Працювали сили протиповітряної оборони. Три Б П Л А типу «Шахед» вдалося знищити. Ворог вкотре цілив по прикордонній та припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Пошкоджено зерносховище, зайнялися дев'ять вантажівок. Пожежу ліквідовано, постраждалих, на щастя, немає. На місці працюють всі відповідні служби. Правоохоронні органи фіксують чергові злочини росіян. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На базі початкової школи номер чотири урочисто відкрився клас безпеки – окреме приміщення, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. Перший урок в класі безпеки провів інспектор патрульної поліції Іван Бочковар та інспекторка з ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відкрився ще один клас безпеки. Цього разу на базі початкової школи номер чотири. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні є створення безпечних умов перебування учнів в навчальних закладах. Саме тому прийнято рішення відкривати класи безпеки на базі всіх шкіл країни. Клас безпеки в четвертій школі, згідно правил, поділений на спеціальні зони. Є зона рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги та ігрова. В кожній зоні представлено елементи екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Сьогодні в нашій початковій школі номер чотири ми відкриваємо клас безпеки. Це спільна робота нашого міста, наших вчителів і наших дітей з батьками. Ми дуже вдячні і місту, і колегам, і дітям, які принесли свої домашні іграшки для, для облаштування цього класу. Всім дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!
Перший урок з безпеки в новому приміщенні провів інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар та інспекторка ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева. Поліцейські нагадали школярам правила дорожнього руху, розповіли про особисту безпеку дитини та навчали жестам регулювальника.
Ми для дітей провели такий захід з метою привернення їхньої уваги до вивчення правил дорожнього руху, пояснили їм, як себе вести на дорозі, і пояснили їм жести регулювальника. Діти самі змогли регулювати дорожній рух.
Цей сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Все було дуже гарно, дітки гарно підготовлені. Хочу подякувати адміністрації, що запросила мене на цей захід. Я була дуже задоволена, що змогла розділити це свято, цей день разом з дітьми. Хочу побажати маленьким україночкам та українцям початкової школи номер чотири в місті Ізмаїл, щоб вони із задоволенням заходили в цей клас безпеки та навчалися. Та сподіваюся, що він стане їм у нагоді.
Крім цього, представники поліції нагадали дітям, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби обов'язково позначати себе світлоповертальними елементами. В кінці заходу поліцейські навіть роздали кожній дитині спеціальний відбиваючий браслет. Класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїла, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є. Тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Докладніше дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь уже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб З С У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров. Бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм. Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Трьох громадян України затримали прикордонники Ізмаїльського загону на державному кордоні неподалік села Кубей Болградського району. Правопорушники намагалися потрапити на територію Молдови поза пунктами пропуску. За годину по тому чотири особи призовного віку також спробували штурмувати державний кордон до Молдови, але в Ізмаїльському районі. Мешканців Донецької, Дніпропетровської та Рівненської областей затримали охоронці державного кордону поблизу села Котловина. На всіх затриманих прикордонники склали протоколи про адміністративні правопорушення. Також перевіряється інформація в Т Ц К С П відносно кожної особи. Вперше з початку війни з Росією Ен Бе У відмовився від фіксованого курсу долара та повертається на шлях ринкового курсоутворення. Поки йдеться про керовану гнучкість обмінного курсу, коли Нацбанк дозволяє міжбанківському ринку впливати на курс, але значно обмежує його коливання. Як це буде працювати і чи слід чекати ажіотажу в обмінниках? Дивіться далі.
Національний банк вирішив відмовитися від фіксованого курсу гривні і з третього жовтня розпочав політику керованої гнучкості обмінного курсу. Посадовці регулятора неодноразово анонсували перехід, але щоразу підкреслювали, що ця політика не означає, що ен бе у відпустив курс. ен бе у не повернувся до режиму плаваючого курсоутворення, який діяв до повномасштабної війни. Ураховуючи структурний дефіцит валюти на ринку та наявний в ен бе у обсяг міжнародних резервів, таке рішення навіть не розглядалося. Суттєва відмінність від звичайних умов: Нацбанк продовжить досить жорстко контролювати ситуацію та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит валюти, йдеться в релізі регулятора. Ухвалюючи рішення, ен бе у врахував низку інших передумов, крім резервів, які дають змогу відмовитися від фіксованого курсу, значне уповільнення інфляції, стійкість валютного ринку, макрофінансова стабільність, привабливі ставки за гривневими інструментами. Тривале утримання фіксованого курсу генерувало б накопичення валютних дисбалансів і призвело б до накопичення ризиків для економіки та фінансової системи. Надалі слід очікувати м'якої девальвації. Крім цього, днями Національний банк України встановив офіційну вартість іноземних валют. Курс долара піднявся на дві копійки. Також змінилася ціна євро, яке подорожчало на дванадцять копійок. Виходячи з цього, що вже до кінця дві тисячі двадцять третього року курс підскочить до рівня сорока п'яти гривень за долар. При цьому, якщо світові ціни на нафту залишаться на тому ж рівні, пальне в Україні подорожчає до рівня близько шістдесяти п'яти гривень за літр вже в найближчі місяці. Окрім підвищення акцизів та пе де ве, на зростання цін на пальне вплинуло також підвищення цін на світових ринках нафти. За три місяці вони зросли на двадцять п'ять відсотків. За прогнозами, ціни на пальне в Україні продовжуватимуть зростати. Сніжана Щербина для програми новин.
Вересень потішив українців теплом і відсутністю дощів. Часто температурні стовпчики залишалися на рівні двадцяти п'яти градусів тепла і вище. Чи принесе осінню прохолоду та вологу другий місяць осені, розкаже наш кореспондент.
Жовтень цього року буде таким же нетиповим щодо температури, як і вересень. Погода в другому осінньому місяці буде теплішою за норму. Похолодання буде, але поступове. При цьому з опадами буде більш-менш нормально. За багаторічними спостереженнями синоптиків, зазвичай погода в жовтні в Україні наступна. Середня місячна температура становить шість-тринадцять градусів. При цьому у Карпатах чотири-п'ять градусів тепла, на півдні України плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів тепла. Цього року жовтнева середньомісячна температура прогнозується на рівні семи-тринадцяти градусів тепла, що на один-півтора градуса вища норма. Місячна кількість опадів очікується двадцять п'ять-шістдесят міліметрів. У Карпатах місцями сімдесят сім — сто один міліметр, що у межах норми. З перших чисел жовтня температура повітря в нашій країні, починаючи із західних та північних областей, знизиться на чотири-сім градусів.
Антициклон, що прийшов з півдня Європи, в зоні впливу якого Україна знаходилася наприкінці вересня. Але слід зазначити, що незважаючи на похолодання, у першій декаді жовтня середньодобові значення температури повітря все одно перевищуватимуть норму. Високий атмосферний тиск сприятиме розмиванню атмосферних фронтів та хмарності. Через це очікується мала кількість опадів. У другій декаді місяця над північним сходом Європи очікується розвиток потужного антициклону, який зміщуватиметься на південь. Завдяки циркулярії повітряних мас арктичного походження в Україні знизиться температура повітря, особливо у східних та північних областях. Вночі будуть заморозки, вдень не вище тринадцяти-шістнадцяти градусів. При цьому ймовірність опадів мінімальна, а після вісімнадцятого-двадцятого жовтня очікується поступове підвищення температури повітря та падіння атмосферного тиску. Тож настане бабине літо, при цьому збільшиться кількість хмарних днів, зросте ймовірність дощів, які в результаті мають призвести до середньомісячної норми опадів. Сніжана Щербина для програми новин.
Створення злочинної організації на Одещині. Підозру отримали так званий вор в законі та його найближче оточення. Йдеться про чоловіка на прізвисько Лавасогли Батумський, його довірену особу та людей з певними кримінальними статусами. За даними слідства, для контролю незаконного середовища в Одеській області Лавасогли Батумський створив злочинну організацію, куди увійшли люди з кримінальним минулим з його найближчого оточення. Своїх представників підозрюваний у різний період призначав так званими наглядачами за містами Чорноморськ та Ізмаїл, а також у місцях позбавлення волі. Саме вони відповідали за збір та розподіл коштів, давали дозвіл на роботу злочинним групам та дахували незаконний бізнес, зазначили у поліції.
Надалі оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з теруправлінням в Одеській області та детективами слідчого управління обласної поліції зібрали докази їхньої причетності ще до ряду злочинів – вимагання, нелегальний гральний бізнес, а також створення та участь у злочинній організації. Тож двадцять дев'ятого — тридцятого вересня були проведені заходи для оголошення сімом кримінальникам нових підозр за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вору в законі санкційного списку ер ен бе о на прізвисько Лавасогли Батумський та його довіреній особі, кримінальному авторитетові, заочно повідомили про підозру за створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська обласна прокуратура.
двадцять третього — двадцять четвертого вересня у місті Бухарест пройшов черговий міжнародний навчально-тренувальний атестаційний семінар під керівництвом головного інструктора Всесвітньої федерації шотокан карате-до Хітоші Касуе з Японії. У семінарі взяли участь понад двохсот каратистів з усього світу. Крім того, з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня у Греції пройшов п'ятнадцятий чемпіонат світу з карате-до шотокан. У ньому брали участь понад п'ятдесят країн.
Змагання проходили на восьмому татамі у категоріях ката, куміте та командні види. На чемпіонаті Україну представили Володимир Медведєв, Роман Масліган та Микола Бравчук, які привезли золото у категорії ката, дві бронзи у категорії куміте та четверте місце з куміте. Вихованці Ізмаїльської ДЮСШ привезли медалі чемпіонату України з боксу серед юніорів та юніорок, який відбувся з двадцять четвертого вересня по перше жовтня у селі Колоденка Рівненської області. Даніїл Корзейонок у ваговій категорії шістдесят кілограм, де виступали двадцять чотири боксери, виборов друге місце, одержавши три перемоги в чотирьох двобоях. Максиміліан Шверненко у ваговій категорії сорок дев'ять кілограм, де виступали дев'ятнадцять боксерів, у трьох двобоях одержав дві перемоги. Вітаємо спортсменів з перемогами та бажаємо подальших спортивних успіхів. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят сім копійок, продати за тридцять вісім гривень двадцять копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень сорок копійок, продаж сорок гривень вісімдесят п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду, вдень південно-західний дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Пориви п'ятнадцять сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім десять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду. Пориви вісім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять шістнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять двадцять один градус з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.